Читаємо чи починаємо?
Скільки має бути, якщо є половина?
То ніхто не буде. Більше ніхто. Захарова вона ніколи не буває дівчина. Мельник Дмитро Сергійович,
Мельник Дмитро Сергійович повіз на захід троє дітей сьогодні.
що він не буде. Мельничук Наталія відписалася, що не буде.
По-моєму, Колотів.
Кутельник Зоя, Курка Оксана Іванівна є, Євген Іванівна є. Євген є. Винесено питання питання.
Це ж є половина. Має бути скільки?
Ну, то все, працюємо.
Сім? Троє є вже.
Половина є, то половина є. Шановні члени комісії, у нас виноситься такі питання на порядок денний. Про внесення змін до рішення п'ятдесят другої сесії сільської ради номер десять шістдесят п'ятдесят один дріб двадцять п'ять від двадцять восьмого п'ятого двадцять п'ятого року. Панковецький заклад загальної середньої освіти першого ступеня, заклад дошкільної освіти опорного закладу Клишковецької сільської ради Дніпровського району Донецької області, Шволецький заклад загальної середньої освіти першого третього ступенів. І друге питання про погодження внесення змін до штатного розпису комунальної установи інклюзивно-ресурсний центр Клишковецької територіальної громади. Нас запрошено на засідання комісії Алла Степанівна Коваль, начальник відділу освіти, молоді, спорту, культури та туризму. І по двох питаннях вона доповідає. Будь ласка.
Значить, по першому питанню рішення про внесення змін до попереднього рішення. Я нагадаю, що дане рішення п'ятдесят першої сесії від двадцять восьмого травня двадцять п'ятого року стосувалося процедури призупинення філії Санківці. Е, всі знаємо обґрунтування, відсутність дітей, клопотання директора школи, відсутність е, заяв батьків до першого класу, одним словом, немає дітей. Ну і в даному проекті рішення треба, в даному рішенні треба внести зміни в зв'язку з чим? З тим, що з першого вересня двадцять п'ятого року вступив в дію закон про дошкільну освіту. Так склалося, що вся увага прикута в нас до дошкільнят. В попередньому рішенні було чітко прописано, помилок ніяких, але чітко прописано пункт один два, що здійснити заходи щодо забезпечення підвезення учнів та вихованців філії. І тут департаменту зразу зауваження. По новому закону ви не маєте права підвозити до шкілля. Значить, треба вихованцю слово забрати. Це все батьки. Якщо батьки сідають в автобус і супроводжують дитину, так. Але за підвезення ми не відповідаємо. Розумієте, оце мали внести. І е, ще ось така зміна, це в пункту один два, забрати просто вихованців слово.
І пункт один три, це доповнити пункт два два, а він звучав так, що забезпечити охоплення загальною середньою освітою та дошкільною освітою учнів та вихованців філії у будь-якому закладі освіти нашої громади. Е, У законі про освіту є таке речення: забезпечити охоплення дітей дошкільною освітою з альтернативною формою навчання. Так як пані Шпанюк, ну я мала з нею розмову, вона каже, це речення мало би бути обов'язково присутнім, щоб ви були по-сучасному і в тренді, тому що альтернативна освіта – це, можливо, батьки хочуть вдома виховувати. Ну, я не уявляю дистанційний садочок, це таке, чи сімейний садочок, що вдома виховують, але вихователі дають методичні рекомендації батькам. Ну, це рахується так само, як дошкільна освіта. Тож, відповідно до нового закону, внести зміни у ці два пункти. Там забрати одне слово, а інший пункт доповнити окремо альтернативною формою навчання.
Добре, питання якісь є? Добре. Ставлю на голосування, хто за такий проект рішення. Прошу за, проти. Дякую.
До шкіри взагалі зміни положення, нове положення в них, в них кучу змін.
У них зміна в робочому часі, у навантаженні, у них обов'язкова методична година, яка має поза робочий час або в обідню перерву, або зранку.
Це набагато. На годину менше. Мають своє положення, вони вже тепер не розробляють положення на команду супроводу, мають своє положення. Одне єдине, що не мають ще в них, не ввели, бо положення було в школі на команду супроводу, то до системи аж вони записували на повністю ну, свою І П для дитини, а зараз вони мають це в ручному режимі дошкілля робити і біля власне де особові справи, бо нема, бо нове положення і ще система їх не.
Угу. Угу. У нас склалася така система у дошкіллі, що скоротили робочий час. У них раніше було е, три, три, ні, було тридцять годин, а зараз вони мають працювати двадцять п'ять годин.
Зараз тридцять шість, так? Ні, три.
Все. І в кожного вихователя треба забрати п'ять годин. І це виходить, що в кожному садочку треба ще одного вихователя.
п'ять годин, двадцять п'ять минут зараз, так?
двадцять п'ять. двадцять п'ять годин. Так. двадцять п'ять годин плюс одна методична має бути методична або зранку, ну, в більшості ми виходили весну вже так Щоб не розширювати штат. Якщо, у, наприклад, у сільгосптехніці в садочку були вакансії, ну, ну були штати, ми не виходили за рамки штатів, покинули, і одна є підміна, що по черзі вона бере по п'ять годин у кожний і залишається вже до вечора. В інших садочках, у Малинцях ми так зробили, у Поляні, де є дошкільні підрозділи, скоротили робочий час. Просто внесли зміни в режим роботи садочків.
До режиму.
Чого садочок має писати до шість, якщо автобус їде в чотири і забирає дітей.
Так, так. До п'ятої години, так.
Значить, оплату праці здійснювати до четвертої години. Все тоді міняється повністю, і обід, і сон. Ми вже так танцювали, що ви знаєте, що вони всі фінансуються з місцевого бюджету. Зараз не ті часи, що... Ну і по факту будемо дивитися правду в вічі, ну, коли батьки починають забирати. Поодинокі батьки, які працюють на державних роботах, їм там до п'ятої, до шостої години, да, їм треба садочок.
Ну, черговий залишається. Коли мама моя в садочку працювала, то ми чергували, ну, да, бувало, такі всі забирають, ну, по роботі, не доїхали.
Ну, е, чергували у сільгосптехніці до восьмої, от у них режим роботи був до восьмої. І у сонечку до восьмої години постійно, після того, як перевірили два рази, на третій раз вони вже чергування було до восьмої години. Я за це відповідаю. У мене по цьому питанню все.
Ну, всяке може бути.
Ми вносили зміни до попереднього рішення про призупинення санківців. Там уже новий закон про дошкільну освіту, тож дітей з дошкілля ми не маємо права довозити. І пункт там, де довіз школярів за дошкільників, треба було забрати дошкільників, то батьки не пустили.
Я взагалі що тоді казав, ми були у адміністрації тоді нам сказали, до шкіли ви не маєте права.
Да.
Коли три кілометри там треба було, коли маршрути розробляли, ми сказали, що садочок, садочок ви возити не то, що на себе, взагалі не маєте права.
Не пропускали. Це тільки батьки.
Так, будь ласка, друге питання.
Друге питання внесення, е, про внесення змін до штатного розпису. Е, Інклюзивно-ресурсний центр. Е, На ім'я сільського голови надійшло клопотання від директора інклюзивно-ресурсного центру про е, збільшення е, штату, а саме на нуль двадцять п'ять ставки прибиральниці службових приміщень комунальної установи інклюзивно-ресурсний центр. Наразі прибиральник є одна прибиральниця, вона працює на нуль сімдесят п'ять ставки.
І прибирає ну, ваш інклюзивний центр.
Ну, сугубо, да, да, да.
Склалася така виробнича необхідність. Ви знаєте, що в центрі частину приміщення займає публічна бібліотека, е, два кабінети – це є Альона Чорнобай, це надання соціальних послуг, і є е, Едуард Продан, це соціальна робота з військовими.
Що спеціально.
Люди ходять зад-вперед і, і, і самі мили, самі прибирають ці приміщення.
Так, стало, да, стало питання про те, щоб мити в них, але теж людина, яка отримує до і подвір'я в нас, і квітки, і в нас багато так роботи, майданчики, і все, то ми то так вже вирішили, що я маю написати таке клопотання, що вже вони дадуть на центр нуль двадцять п'ять,
Жінка на скільки чотири з половиною тисячі. Клумби, все. Майданчик додався. Одне приміщення.
І одна ставка,
Да.
да, і воно буде вже там, і там, да.
Да. І це одна ставка. А то було спочатку нуль п'ять, додали нуль двадцять п'ять, стало нуль сімдесят п'ять.
Да, нуль п'ять воно було. Я на нуль п'ять нікого не могла знайти на свою роботу, але ніхто не йшов.
Да. І от е, погодити ще, щоб була ставка, і тоді людина буде прибирати повністю приміщення. Я вам скажу так, десь на цій неділі у Едіка е, трісла батарея, і все в воді по кісточки, і чоловік той бігає, і не знає, і підлоги миє, і воду збирає, і нема кому допомогти, то вже дівчата це робили.
Прорвало так. Поток. Ну, воно так, бо на початках, коли Едік перейшов, то воно так чисто по-людськи помила йому вікна, зробила порядок, вимила. Ну, вона каже: Едік, ну я тобі все, поки ти перейшов, це зробила. Ну я не буду приходити, ну, задурно, пів площі, там це все мити і прибирати.
Добре. Так що голосуємо. Хто за, проти? Проти, дякую. Все. Свою роботу завершено.